Соняшник – це пам'ять землі про сонце. Це мовчазний свідок людської праці і надії. Він росте, коли світло є, і повертається до нього, коли його не вистачає. І хай кожна людина на цій землі, як соняшник, знаходить собі сили тягнутися до тепла, добра і миру. Бо в серці в кожного з нас зерно світла. Він не має гострих шипів, не має сильного запаха, але має одне – вміння дарувати світло іншим. Там, де земля розпечена, а небо здається безкраїм, він росте. Він не питає, чи буде дощ, не скаржиться на вітер. Він просто тягнеться вгору. Так як маємо тягнутися ми до цілі.